Доброго дня! Після огляду по Хуській бомбі в лютому декілька чоловік запитували стосовно виходу ядра даного сорту. І оскільки є такий запит, вирішив зняти це відео. Врожай збирався з кореневласних рослин 8 вересня 2024 року. Сьогодні 10 квітня. Пройшло більше 7 місяців після збору врожаю. Половина даних горіхів – це сигнальний врожай, інша половина – горіхи другого плодоношення. Зліва 100 штук, зараз зважу їх. Вага 100 горіхів 429 грамів. Виповненість ядра. Зі 100 штук пусті горіхи не траплялися, трапилось лише одне ось таке зморщене ядро. Вага ядер 187 грамів. Вага шкарлупи 242 грами. Отже, висновок по виходу ядра. Вагу ядер поділили на загальну вагу 100 горіхів, умножили на 100, отримали 43,5%. Стосовно бланшування. 4 хвилини на середньому режимі в мікрохвильовці. Ядра бланшуються без зусиль дуже добре.